А всіх вітаю, з вами Prym Lebowski, і сьогодні у нас завдання на конкурс. Ми будемо створювати персонажа, який би був максимум у нас схожий на Віна Дізеля.
Oh shit. Here we go again.
І, як то говорять, залітаємо не з руки, а з ноги. І вибираємо одразу батька, мати, схожість буде більше на тата. Тон шкіри виставимо такий посередній, він у нас, маються на увазі, Він Дізель, більш такий латиноамериканець. І одразу головна характеристика Віна Дізеля. Це що у нас? Головна характеристика — це у нас буде колір очей.
Really, nigga?
Добре, заради тебе я зроблю маленьку паузу, щоб сповістити тебе, що ми граємо на сервері Unreal. І якщо ти введеш промокод LEBOWSKI, з 5 рівня ти отримаєш GOLD VIP та 1000 баксів. Додатково, якщо ти напишеш мені на Discord, то ти отримаєш 2000 баксів на халяву. Ну а тепер повернемося до відео. А взагалі мені цей весь процес напоминає один такий легендарний мем, типу
Si Optimus Prime! Puking inang yan, Optimus Prime!
Звичайно, що ж всі ми знаємо, що найголовнішою, найвидатнішою особливістю Віна Дізеля являється його зачіска. Зачіска наголо, але, на жаль, у нас зачіски наголо немає, тому ми використовуємо щось найбільш наближене до цього варіанту, щось типу того, або навіть щось більш таке з меншим кількістю волосся, з найменшою кількістю волосся. Щось типу ось такого. Так, що стосується бров. Брови у нас, вони в нього виходять тонкі, та виходять вони в нього, заходять за очі. От такі нам брови надо. Цим пошуком ми і займемося. Борода. Ну, борода у нас взагалі тут без варіантів, у нього виходить щетина, але така ледь-ледь помітна. Він як актор бороду сильно не заводить. По дефектам шкіри у нас нічого немає. Ну, насиченість бороди приберемо, тому що явно, що актор голиться. Так, що стосується лобу, лоб у нас він високий, високий це 100%.
О, для того, щоб високий, тянемо сюди в низький і посередині ставимо. Так, очі в нього такі вузенькі більш-менш. Ніс у нас він такий, не сказати, що з горбинкою, типу він і не випуклий, і не з горбинкою. Він взагалі в нього ніс як картоплина така виходить, потрібно зробити. Ось. Що стосується скул, то у нього вони широкі доволі. Ну і, звичайно, щоки, що у нього такі побільше. Актор під кінець своєї кар'єри наїв дуже-дуже такі великі щоки. Взагалі порівняно як з початку його кар'єри і під кінець, то набрав він досить багато кілограмів. Одною з другорядних рис цього персонажа являється те, що в нього на підборідді є така ямочка. От саме цю ямочку ми проставимо зараз, і підборіддя у нас воно являється з ямочкою та квадратне. Ну і ще ніс трішки підправимо. Взагалі, як на мене, якщо б була значить, прическа у нього лисина, я б поставив би прическу лисину. Та, звичайно, одну із таких виразних його рис ознакою це були б вуха. Також у нього такі об'ємні вуха, випуклі являються. Тут намагався трішки, може, поставити на нього бандану для того, щоб було як більш схожий. Але маємо те, що маємо. Отако більш, мені здається, такий одяг потрібен та отакі кеди для того, щоб він міг сісти в свій спорткар і комфортно собі їздити. Ну і ось такий, в принципі, пан Дізель з Аліекспресу у нас вийшов. Ось фото, яким я надихався. Оцініть, будь ласка, по шкалі від 1 до 10, наскільки взагалі вийшло у мене чи не вийшло такого зробити пана Дізеля. Всім буду дуже вдячний, всім па-па.